Фестиваль мав благодійний характер, не бракувало на ньому і патріотизму, який засвідчили і наші артисти, учасники хореографічного колективу «ЗОРЕЦВІТ» студії танцю Бесідського навчально-виховного комплексу. Всеукраїнський фестиваль «Золота антилопа» об'єднав дитячі творчі колективи. Цього дня столиця вкотре стала для юних танцюристів місцем вияву великої любові до України, її традицій, мовою танцю. Наш «ЗОРЕЦВІТ» виступив беззаперечно успішно, про що красномовно говорять підсумки зустрічі. В номінації «Зірковий статус. Народна хореографія» колектив виборов призове третє місце та став лідером в номінації «Патріотика», де професійне журі визнало «ЗОРЕЦВІТ» найкращим серед 40 представлених на фестивалі номерів. Відтак, перше місце і кубок переможця бесідчан. По завершенні виступів учасники колективу «ЗОРЕЦВІТ» вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні та поклали квіти біля пам'ятного знаку на вулиці Інститутській. Щодо благодійних внесків учасників фестивалю, то їх частину перерахували на підтримку будинків-інтернатів, вивезених із зони АТО.